В котрий раз доводимо, що лінь то є ворог. Окупант лінився, лінився далеко їздити, лінився змінювати вогневі, лінився добре маскуватись. Ця схованка була знайдена давненько, але погана погода заважала зафіксувати, як виїжджає, де ховається, як стріляє і куди знов ховається. Але не цього разу. Екіпаж нашої великої пташки уважно пильнував і цю точку також. Дуже оперативно було прийнято рішення на ураження, і хлопці пішли на ціль.
Отлично, отлично, отлично. Отлично. Обходим дерево. Есть!
Відмітимо, що цього разу ворог не поленився і зарядив Б К, яке здетонувало.
Ой.
Ну, блядь, детонация. Детонация.
Повторна детонація, блядь.
О, пошла ракета первая.
А вот это вже був запуск РС, тобто градина була там. Пизда їй. Вот это именно РС полетів, блядь.